Всім привіт, друзі! Тепер <laughs> вирішили виїхати на пляж, познімати відео, як можна відпочити з друзями без алкоголя, без всякої тусні такої п'яної і нездорової. Значить, <laughs> взяли з собою карімати, позайматися йогою. Для нас це новинка. Зараз побачите, що з цього вийде. Але у нас тут таке ЧП произошло. Друг забув ключі в машині, і зараз вона закрилась. Будемо думати, що робити далі. Ну, напевне, відпочинемо, покажемо, що з цього вийшло, а потім будемо займатися відкриванням машини. Наш інструктор зараз готується, зараз покажу її. Ось вона.
Приїхали на пляж.
А там ділок рішає.
О, я вчора бачив таку штуку. Називається вона
Гідро.
Гломерулонефрит в мене в голові. Ой, а я вчора дрон, походу, бачив. Кажу, Ані, о, літачок.
Гідрофойл.
А?
Гідрофойл.
О, гідрофойл.
Що таке гідрофойл?
Електрогідрофойл. Коротше, отут чувачок зарядився на нього. Ну, можу показати відео. Коротше, ось воно так виглядало. Коротше, доска.
Електрична, типа?
Да. Доска. Він її поки зараз держить верх ногами. Потім вона, коротше, перевернеться.
Так вона поїде в тебе?
Да. Давай промотаємо. Ось він, коротше, на неї стартує.
Ага.
Диви, опа, вийшов.
Опа.
І тепер дивись, вона як екраноплан. Поняв, як крило на воді буде.
Прикольно.
Дивись, бачиш, не торкається.
Клас.
Видно?
Да.
Зараз боком стане, буде ще видніше. Ось сюди зараз в бочок буде виходити. Диви, жух, жух, жух.
Прикольно.
Я басейн.
Ну так сильно махай. Быстро.
Може тебе понести? Та пішли, що ти мнешся? Та все одно розуватися треба буде цей босячком.
Та вже треба розвивати.
Давай.
Бля, ну то я, значить, так.
Так що нам робити?
Не знаю, розказуй.
Ми можемо, в принципі, посидіти.
Громко розмовляєте?
Я чувствую, як шорти можуть репнути.
Ну, трохи громко, бо ніхера не чую.
А телефон там.
Так колонка в тебе в руках. Там є кнопки.
Так, блін, Дімон. Come on, там кнопочки є.
А де телефон? Тут на. На. Нам уже Нелі включить музику, щоб її цей.
А зачем ти сумку Аню не
Одну сумку назад.
Та телефон твій де?
Він не там.
Яка в машині закрита?
Ні-ні-ні.
А.
Цього контенту
Так музика ж грає.
Так де твій телефон?
достатньо.
Ну я прикрутив музику, що ти хочеш?
Там щас. А. Знайшов.
Я його спеціально сюди не ложив, щоб піска не було, блін.
Все, давай.
Давай.
А тут є
Блядь, ну да, воно.
Чого ви всі сидите в одну сторону? Давайте якось на дві.
Плей, бачиш де?
Ні.
Воно, плюс-мінус.
Покажи, що робити.
Так. Об'єднаємося з природою.
Об'єдняйся з природою.
Я ногою зафіксувався в пісок. Тут ще глибше.
Він якорь кинув, все. Давай, кажи, що робити. Слухайте інструктора.
Музику чуєте? Все, воно вже
Ти подивись на дідулю справа, він думає.
Я думаю, так думають всі.
Ти будеш все це запікувати в своїх відео?
<laughs> Да, як прийдеться.
Давай, кажи.
Відчуваєте?
Відчуваємо?
Подих вітру. Легенький дніпровський бріз овіває наше тіло.
Можна не базарити? По-моєму, ти наламуєш уединение з природою.
Ти чувствуєш, Саша?
Ну, я ноги вже витягнув із піска, конечно.
А ти музику включив для медитації?
Медитируємо з нею.
Так.
Я собі просто сиджу спокійно.
Музика для очищення і гармонізації пространства.
О, оце воно?
Ого, очищаємо пространство. Чувствуєте, як вокруг нас ця колба появилась? Птичка буде летіть просто в нашу ауру биться. Так, давайте, короче, делать. Давай. Вы ж прикинь.
Ну, так ми ж медитуємо.
Давайте все делать. Вигинаємо спинку, люди. Если ты не будешь нормально делать,
Все, я делаю. Я ще... Кажи, що робити.
вигинаємо спинку, дихаємо так.
Саня.
5 вдохів робимо. Вдихів. Вдихнули, видихнули.
Саня.
Я вдихнув. <laughs> Чого ж ми з такою би музикою могли б там в той храм сходити?
Вигинаємо тепер вперед груди. Дихаємо в цьому положенні. 5 вдихів, 5 видихів. Повільних. Не напружуємо нічого, окрім спини.
Саня, ти вигнися.
Та вигнуть. А, вже в другу сторону. <laughs> Я не успіваю за происходящим.
Подихали, вигинаємо спинку. Дихаємо в цьому положенні.
Чи ж є люди, яким це нравиться?
Ну, я люблю таке. Ну, коли це не жарко, так то воно прикольно. Вигинаємо.
Объединение с природой.
Ну, наламує все тільки Діма, бо він рже. Так можна нормально воссоединитися з природою. Коротше, розвертаємося ножки вперед. Одна нога зігнута сюди, до себе. Одна пряма. Давай, Саня. Стопою до пляшки притулилась. Важко. І вдихаємо і на видохі тянемося вперед до ножки. Тянемо спинку і дихаємо. В цьому положенні так і завмираємо. Глибокий вдих, видих.
Випрямляємо спинку, ручки назад за себе, спинку вирівняли, дихаємо в цьому положенні.
Дімон, дихай маткою.
Моєю?
А?
Моєю? Дихай моєю маткою.
Ого, блін. Ти теж вже не влазиш?
Да.
Що це за лебляді?
Ну, вообще, если честно, я так кайфую, так хорошо.
Хорошо?
Реально, я. Хорошо. Нормально?
Так руки поскручувало. На нас людішки дивляться.
Назад, те ж саме положення, тянемося до ножки. Завмираємо в цьому положенні і дихаємо. Вирівнюємо спинку, ручки назад.
Соплі почали підтікати.
Алергія?
Возможно.
Саня, а ти відчуваєш енергію?
Так, я відчуваю, як репають мої сухожилки.
Так, вирівнюємо, повертаємо спинку в цю сторону до цієї прямої ноги.
А.
Корпус. В цьому положенні також дихаємо. Подивимося, які ви мобільні в нас качки.
Воно стекло валяється. Дімон, воно стекло. Де? Воно кістка.
Що ти сказав?
Там кістка.
Я?
А, кістка?
Це, а що?
Мені якась кістка почула, що взагалі.
Кістка?
Так, випрямляємось. Міняємо ножку.
А цю підожди, що тепер з нею, вона затепла.
З ними. Тянемося тепер до правої ножки.
О.
Ти теж на цю ногу почувствувала біцепс? Дуже. Бедра. О, хороше. Дихаємо глибоко. Думаємо про щось хороше.
А що ми будемо їсти?
Щось смачненьке. Випрямляємо спинку.
Кожному по шоколадці.
Ручки назад.
А шашлик там туди-сюди.
Ні.
Так, а може нам треба шашлик якийсь?
Та випрямляй спину.
То що, будете шашлик? Я вже медитирую і предвкушаю вкус. Чувствуєте м'ясо?
Ага.
І лавашик такий оцей товстенький на мангалі.
І салатик з капустою оцей весна.
Чувствуєте? Да-да-да-да-да-да-да.
Весняний.
Да-да-да-да-да. І картопля фрі.
Тянемось до ножки назад.
По стакану компота. Півлітрового.
Випрямляємо спинку, ручки назад.
Ну, кстати, гибкостю це правильно, що робимо, блін, бо ми його там з тими вагами всю
Головне, коли ти це все робиш, просто розслабляйся і дихай спокійно.
мобільність теряєш.
Тоді ти чувствуєш, як і мишці розслабляються.
Ну, поки дуже все напружується, бо воно не гнеться.
Ну ти ж не часто таке робиш. Так, розвертаємо корпус в цю сторону. Тянемось правим плечем до вперед туди.
До Дніпра.
Вправо.
Ой, що це?
Так, розслабляємо спинку.
Що там те вже мокре, щось вже накапало.
Та я мовчу.
То вже цей.
Вже потекло. Ти що, клапан розслабив?
Ну, надо ж було мишці розслабити.
Мгм.
Так, встаємо.
Встаєм?
На коліна, пальчики під себе лінує.
Ні.
Вставай. Вставай.
Чу.
Вигнули спинку назад, тільки щоб комфортно було, не щоб поламати спинку.
Як еті,
Тримаємося за сідниці, щоб підтримувати спину.
альфа-піліпівці, це ми еті зараз
Все розслаблено, тільки на спину працюємо і дихаємо.
слідкуємо за дронами.
<laughs> Хороша соль була.
Так, ну, наверное, достатньо.
Чого?
Та бо пальчики болять.
Розслабляйся. Можеш оставити пальчики, як тобі удобно.
Ти їх остав.
Ну, то постав отак ноги.
Отдельно.
Не обов'язково так постав.
Отак ножки.
Ти сказала під себе, я їх і під себе.
Ну, я так роблю. Дихаємо.
Музика закончилась, да?
У мене там телефон не сів.
Та він так швидко не сів.
Та він не дуже заряджений.
Так, стаємо на карачки.
Фак.
Всі стали. Ножку вперед праву. До правої ноги, ой, руки.
Это ты, конечно, загнула.
Та це що то, блін, ви що?
Так а що, ти ногу не піднімеш?
Ні, блін.
Як на старт, внимание, марш. А задню випрямляємо. Подихали. Можна не обов'язково пряму ногу, можна трошки зігнути, якщо важко. І дихаємо.
Та шортам важко.
Саня, а що ти... А де телефон твій?
Та воно лежить.
А де музика ділась?
Не знаю.
Праву ножку відставляємо назад і потягнулись.
О.
Поза собаки.
Що це за, блядь?
Сонечко, хотів йогу, займайся.
Що це за пес сутулий? Ну давай вже Легу вперед.
Ліву вперед. Це все бажано робити, не відриваючи руки.
Фу. Я не знаю, хто, чи шорти держить, чи я держу. Хто-то із нас двох, блядь, не дає.
Ліву ножку назад, поза собаки.
Сутулий.
Дихаємо, розслабляємося. Тепер праву ножку вгору підняли, потягнулись до сонечка, дихаємо.
Ти що?
Класно вам?
Нормально.
Сонце!
Опустили.
Давай без...
Ліву ножку підняли до сонечка.
Я не так це собі представляв.
Опустили ножку. Сідаємо на колінця, попою на п'яточки, тянемося вперед ручками. Тянемося, розтягуємо спинку. Тянемося і дихаємо.
Переходимо з цього положення в отаке і тянемо спинку.
О, це так французики люблять делать.
Представ, що ти французик, да.
Собаки? А, то лапа назад.
Що пес сутулий? Ну це кінець уже? Так, кінець.
Ой, ну спинки хорошо.
Угу.
Так, ну все, так плавно опускаємося вниз. О.
Хто вам розрішив лежати?
Все, я поймав дзень.
Дзень.
Мені можна. Тільки я оце пісок не люблю геть зовсім.
Знову в те ж саме положення. Попа на п'яточки.
Кого не любиш?
Пісок.
Та я весь тут піску.
То от я і не люблю такое. У мене
Що?
вища степень блаженства наступила.
І назад вирівнюємося. Всім хорошо.
Отлично.
Мені саме лучше.
<laughs>
Тут, кстати, пиво холодне наливають.
А ти вже не на машині, можна і випити.
Ми без алкоголя сьогодні.
<laughs>
А?
Ми без алкоголя.
У нас сегодня воссоединение с природой без алкоголя.
О, все, давайте відпочинемо.
То пий без алкоголю.
Ну що, як вам йога?
Ой, прекрасно. Хорошо.
Поржав капець.
Люди теж поржали.
Та, повеселили народ чуть-чуть.
Всім по барабану.
Даже чайки не ржали з нами.
Бля, ну да, це такий індикатор.
Отак, друзі, можна проводити час із своїми друзями. <laughs> Було дуже весело і класно.
Ти ж не пить не будеш.
Без всякого, без алкоголю. Як можна з друзями відпочити без алкоголю, без всякого цього? 15 минут відпочили без алкоголя, <laughs> а потім пішли в генделик, <laughs> наклюкались.
Так, ну дивись. Ти пить не будеш, не будеш. Аня пить не буде.
Ти теж не будеш, я не буду їхати назад.
Ну ми зараз нікуди не можемо їхати із-за того, що машина твоя закрита.
Неля теж не буде. Ну да, поки ждемо. Ждемо ключі.
На турнічки?
На турнічки.
Чи ні?
Йогою позанімались, тепер можна на турнічки. Тепер ти давай. Ти мене не засняв, давай.
Тільки не нажми.
Та ні, ти обірвичик, давай вішайся на цей, на турніка.
Вішайся. Я хочу вішати.
Що ти казав?
Афіша з фітнес челенджа?
Ти участвуєш?
Хорош!
Що ти в мене ніде не фотографуєш? Що йде? Дивись, щоб він в кадр попадав.
Молодець.
До речі, наступне відео буде з цього ж самого місця. Ми будемо знімати Черкаси Фітнес Челендж дуже крутими організаторами. Покажемо вам в наступному відео, що і як. Підписуємося.